Програма представлена гуртівнею будівельних матеріалів «Азов Галичина». Вітаю вас! Ви і досі переконані, що хороший відпочинок в горах можливий лише у Австрії або Швейцарії? Тоді ми запрошуємо вас навідатись до унікального місця Буковинських Карпат, гірськолижного курорту Мигово, куди щосезону поспішає більшість туристів з Європи та України. Гірськолижний комплекс Мигово розташований поміж Карпатських гір на висоті 500 метрів над рівнем моря у підніжжя вершин Кічера та Стіжок. Сніг тут випадає дуже рано і у достатній кількості, тому у Мигово приймають гостей вже з грудня і аж до самого квітня. Словом, якщо у вас вже весна, у Мигово продовжується справжня снігова казка. Дійсно казковими у Мигово вважаються гірськолижні траси. Їхня довжина становить 3300 метрів. І щоночі тут працюють снігові гармати, котрі забезпечують цим схилам якісне снігове покриття. А тим, хто бажає насолодитись навколишньою красою цієї місцевості, слід знати, що зовсім поруч з Мигово розташоване урочище Солонець, яке відоме своїми лікувальними джерелами мінеральних вод. Словом, довколишня краса та атмосфера, що панує на території комплексу Мигово, вразить кожного, хто потрапить сюди вперше. Цей відносно новий гірськолижний комплекс завдяки високому сервісу та комфорту вже давно став популярним серед українців та європейців. До речі, саме у Мигово у вас є унікальна можливість навчитись кататись на лижах чи бортах. Тут у разі необхідності досвідчені першокласні інструктори вкажуть вам пункт прокату, яких у Мигово налічується 5, а згодом навчать потрібним азам для починаючих, аби за короткий час ви впевнено відчували себе на цих схилах. А як тільки на землю сходять сутінки, у Мигово на гірськолижних трасах вмикається потужне освітлення, що дозволяє залишатись тут навіть у вечірній час всім охочим. Звісно, якщо ваша увага не зосередилась на сучасному льодовому майданчику. Зазначу, у гірськолижному комплексі Мигово демократичним є все, навіть ціни. А після ковзанів та лиж вас люб'язно запросять до одного з чисельних ресторанів та кафе, що розташовані на території Мигово. У денний час після активного відпочинку, аби поповнити свої сили, ви можете завітати до демократичного закладу «Швидко» або скуштувати смачну піцу на дровах з карпатського лісу, смак якої неможливо порівняти навіть з італійською. Маєте бажання скуштувати страви наших пращурів? Гайда до колиби.
А перебуваючи увечері у Мигово, вам неодмінно слід навідатись до ресторану, що оформлений у національному стилі. Перебуваючи серед портретів відомих історичних постатей, вам подадуть на стіл неперевершеного смаку страви східної, української та європейської кухні. Словом, відпочинок у Мигово – це райське місце як для родин, так і для романтичних пар. Тут продумано все, як для малечі, так і для дорослих. Саме узимку вам запропонують, окрім лиж, здійснити прогулянку верхи на конях або відчути справжній викид адреналіну після подорожі по вершинах гірських схилів на всюдиході. Тож, провівши у Мигово незабутній уікенд, ми на 100% переконались, що віднайти краще місце для відпочинку на теренах Західної України складно. Тому саме сюди мають навідатись всі львів'яни. До зустрічі у Мигово! Програма представлена гуртівнею будівельних матеріалів «Азов Галичина». Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. «Азов Галичина». Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов Галичина. Вишуканий стиль життя.
Львів, Винники, вулиця Миколайчука, 1. Завітайте у світ готельно-розважального комплексу «Галактика». Створено для комфортного відпочинку. Львів, Винники, вулиця Миколайчука, 1. Телефон 296 26 96.